Що мого брата вхопили і пігнали його аж в Хабаровськ. І там Магадан мой, і прийшла, не було відомості, не було, а потім написав лист, що чи ви ще живі, чи здорові, як вам з вами є, бо вишліть мені посилку, вишліть мені найбільше часнику і цибулі, бо тут у нас дорожче від золота. Такий лист я ще його донині маю. І я той лист, от мама вже померла, а я того листа мамі не давала, бо то мені пішло до моїх рук. І мама, ми робили ще щось робили на городі, а та поштальонка йшла. А мама, якби так, вже Бог дав, що так мало бути. Мама каже, я йду до хати. Я дуже води хочу. Мама пішла до хати, а поштальонка прийшла і мені лист вручила. І мама, бідні, похоронені вони вже 30 років. Але я мамі не казала за лист нічого. Бо якби я була мамі ще сказала за той лист, що вже немає його, я б все казала, мамо, він втік, він десь в Америці, мамо. Ой, вони не раз вийдуть, де моя дитина, кричать, так всякими словами на тим боже, так, щоб люди чули, мені дитину забрали, мені пропав, що він кому зробив. Ну, то була війна, і таких молодих горнули і на фронт, куди хотіли, туди їх гнали. То таке ще було. А йшли попід вікна, давай, давай щось біле, давай то, і ніхто не знав. Ви кажете, не то є цікаво то знати, бо ви теж то не пам'ятаєте, а то треба знати. Давай щось, що-небудь. Вони робили такі, ну, що то ніби бандерівці, він підступ робили. Бо то бандерівці так робили, вони в лісі були, казати, і вони бідували і йшли. Жінка вийшла, ой, та не беріть мені свині, та я годувала, та й не брати свині, ходи з нами. Пішла, і ніхто не знає, чи то та сторона взяла, чи та. Бо робили підступ, а робили ті такі, що вони були при Бандері, і казати, що вони хлопці такі, не, то вони, а ті знову робили підступ, бо то нібито і тепер що зложили, бо то бандерівці робили, а вони робили підступи. То є цікаве, то є і що до себе, але то є цікаве, як воно ще, як воно, який то час був. А я не раз сказала, кажу, Боже, щоб їм, кажу, хліба не на очі, не, щоб їм не їла, кажу, місяцями. Ну, щоб їм, кажу, в ямі сиділа, або що сиджу в ямі. Ну, а кажу, щоб тої воєнної справи, тої біди, щоб ще збути, щоб то ще втихомирило. Люди вже позабували, правдиво, що вже їм занадто, може, і тепер добре. Декому зле, а декому, ну, все таке Але тоді добра не було, то я вам говорю, як було.
А які, от, скажімо, як було, яке ставлення було до людей, які почали співпрацювати із комуністами?
Це мусило бути добре, а тепер як є? А ви маєте, як тепер? Та як вони? Та ніхто їх не хотів, і ніхто їх не радий був, і нічого. Ну, але мусили, куди кажуть, заїхав туди, мусить їхати далі. Бо що зробиш? Ну що, ну піде проти? Ну, то я вам кажу, як було. Дівчата попадали, пропадали, дівчата, бо носили хлопцям їсти до лісу. Бо воно бідацтво там терпіло теж, воно що хотіло йти, ну, але Бандера то все, казати, все організував то. І ще так Бандера такий мав, ще таке прізвище він то мав, <laughs> якесь бандитське таке. Ну і вони пісню викладали, вони були грамотні люди, і, може, такі не такі тупі, як другі. І видожили таку пісню, і я ту пісню ще дотепер не раз була. А в 47-му році, як я в тюрму попала, а вам треба то говорити. А в сьомому, я не буду, бо я захрипла дуже, не можу говорити, співати. А в сьомому році, як я в тюрму попала, молила Господа Бога, щоб вже весна настала. Я не раз заплачу. А вже, каже, весна настала. І сонце ясно світить, а нас, бідних, нещасних, ніхто тут не потішить. Спокійної години не дають нам ніколи, бо по три рази кличуть на протоколи. Один сидить, питає, другий сидить та й пише, а третій нагайкою біленьке тіло чеше, б'є. І в'їлись сині паси, і в'їлись чорні паси, остались сьомі плями. Ох, Боже милосердний, змилосердись над нами. То я навіть не хочу. А попід мури ходить старенька мати і просить, і благає, щоб передачу взяти. Ой, принесла передачу до донечки в тюрму. Просить і благає, дає дежурному. И вышел сам начальник и посмотрел на это. Иди отсюда, старуха, здесь твоей дочки нет.